Десь приблизно п'ять років тому назад, коли я тільки-но починав свою блогерську кар'єру на Ютубі, в своїх відео я вам говорив про те, що за акумуляторною технікою майбутнє, і що будуть акумуляторними не лише дрелі, шуруповерти, кутові шліфмашинки або перфоратори, а також і садова техніка. І, в принципі, вся техніка, що зараз працює від електромережі, буде працювати на акумуляторі. Так от, ви, ну, <laughs> маю на увазі не конкретно ви, а ті люди, які дивилися мої відео, в коментарях насміхалися наді мною, вважали мене якимось притрушеним, прибацаним, говорячи про те, що ну, нереально зробити, наприклад, акумуляторний культиватор, щоб він конкурував з мережевим, тому що це занадто дорого, ніхто не буде купувати цю техніку. Але пройшло небагато часу, технології не стоять на місці, акумуляторна техніка стає все більш і більш доступною. І якщо ми подивимось на статистику продажу нашого магазину STORGOM точка ю а, то ми вже зараз бачимо, що акумуляторного інструменту продається в рази більше, ніж мережевого. Якщо ми говоримо у відсотках, то десь приблизно сімдесят відсотків акумуляторного інструменту продається і лише тридцять відсотків мережевого. Та ж сама тенденція зберігається і в садовій техніці. Тому що зараз акумуляторна техніка стає все більш і більш доступнішою. І от на прикладі акумуляторної нової техніки від GTM я вам це продемонструю, тому що газонокосарка, наприклад, акумуляторна коштує на п'ять, ну можливо на сім відсотків дорожче, ніж бензинова. А користуватися її набагато простіше. Отож, починаємо огляд. Так от, сьогодні у мене на огляді акумуляторний культиватор від GTM B T п'ятдесят шість і також три газонокосарки B L M сорок вісім S P, самохідна ширина захвату сорок вісім сантиметрів, B L M сорок вісім H S P, також самохідна з боковим викидом. І там за кадром ви не бачите, що стоїть B L M сорок два. Отож, швидкий огляд. І так, друзі, B T п'ятдесят шість. Культиватор оснащений безщітковим двигуном, який працює від двох акумуляторних батарей на вісімнадцять вольт платформи GTM. І якщо у вас вже є акумуляторний інструмент від GTM, то ці акумулятори ви можете використовувати в даному культиваторі. Максимальна ємність кожної батареї може бути не більше, ніж вісім ампер годин. Ну, якщо ви мене запитаєте про потужність двигуна, то в акумуляторній техніці немає якоїсь точної чіткої відповіді. Все буде залежати від акумуляторної батареї, але якщо перевести на наші зрозумілі вати, то десь приблизно тисяча чотириста ват потужність у даного двигуна. Кількість обертів три тисячі шістсот і ширина захвату максимальна п'ятдесят шість сантиметрів. Але даний культиватор може зменшувати свою ширину захвату на тридцять шість сантиметрів. В іншому все класично, ми маємо попереду транспортне колесо, позаду ми маємо сошник, за допомогою якого ми можемо регулювати глибину. І, до речі, глибина а, самого фрезерування культиватора складає двадцять п'ять сантиметрів. Ручка, щоправда, тут незвичайна, класична, до яких ми звикли в культиваторів, така велосипедна, да, а більше схожа на ручку від газонокосарки. Але, тим не менше, я думаю, що працювати воно буде. Єдине, що мене, скажімо так, бентежить в даному культиваторі, це його вага. Адже вага без акумуляторної батареї, без двох акумуляторних батарей складає двадцять п'ять кілограмів. І, як на мене, для культиватора це трішки маловато. Якщо на якомусь м'якому ґрунті він точно буде працювати, а от на твердому є сумніви. Якщо у вас також є сумніви, то напишіть в коментах, і коли буде сезон обробки ґрунту, ми обов'язково в G T M візьмемо культиватор і його протестимо. Мені самому цікаво буде побачити, як же він все-таки працює. Те, що потужності двигуна, м, вистачить, сумнівів немає. А от чи ваги вистачить, можливо, доведеться його чимось навантажувати, щоб він краще занурювався в землю. Оце от цікаво. В принципі, по культиватору все, можемо переходити до газонок. По газонокосаркам ситуація наступна. Ось ця голова, ну точніше двигун, він в принципі аналогічний до того, який я вам показував на культиваторі. Ми маємо також дві акумуляторних батареї на вісімнадцять вольт, і максимальна ємність у них має бути не більше, ніж вісім ампер годин. Е, зовнішній вигляд також ідентичний, але різниця в обертах. На культиваторі було три тисячі шістсот обертів, в газонокосарках дві тисячі дев'ятсот. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, для ножа цих обертів абсолютно достатньо. Що ж до самих газонокосарок, обидві вони мають металеві деки, такі як використовуються на бензинових газонокосарках. В обох у них ширина скошування сорок вісім сантиметрів. М, Також обидві вони самохідні, швидкість ходу складає три і шість кілометрів за годину, і в обох у них площа обробітку, на яку вони розраховані, це вісімсот квадратних метрів, або по-іншому це вісім соток. Можливо, не за один раз вони це скосять, все буде залежати від ємності акумуляторної батареї. Але характеристики, ну, досить таки вражаючі, круті. Також на обох травозбірниках присутній індикатор заповненості. Це просто ось такий клапан, який від, е, потоку повітря піднімається, і по мірі заповнення трави потік цей повітря зменшується, і клапан цей опускається, і ви розумієте, що травозбірник уже забитий. Також о, в них є однакова відмінність, те, що вони мають шість ступенів регулювання.
Регулювання центральне на всі чотири колеса відразу, і регулюється ця висота від тридцяти до вісімдесяти міліметрів. На цьому однаковість закінчується і починаються відмінності. Ціна. Ціна у них різна. Якщо ви хочете дізнатися ціну цієї газонокосарки, вона буде в описі під цим відео. Переходьте по посиланню, і вона буде завжди актуальна. Тому що якщо я зараз вам озвучу ціну, вже через тиждень або через місяць ціна може змінитися, і вона буде не актуальна. А по посиланню в описі вона буде завжди така, як є. В даній газонокосарці B L M сорок вісім H S P присутнє мульчування і боковий викид. У цієї газонокосарки присутнє лише мульчування. Також відмінність між газонокосарками полягає і в колесах, в якості цих коліс і їхньому розмірі. В цій газонокосарці передній діаметр коліс складає двадцять сантиметрів, а задні двадцять сім. А в цієї задні колеса мають двадцять сантиметрів в діаметрі, а передні сімнадцять. Також відмінність полягає і в якості підшипників у самих колесах. Так, і в цієї, і в цієї газонокосарки колеса на підшипниках, але якість кулькових підшипників у сорок вісім H набагато краща. Також у моделі сорок вісім H колеса, вони такі ніби е, камерні, так? Вони круглі, повністю закриті, і вони менше провалюються, скажімо так, в м'який ґрунт, в м'який газон і не пошкоджують його. Ну, звичайний сорок восьмий, там тонкий профіль у самого колеса, і якщо ви будете необережно повертати, не піднімати передні колеса, просто так жорстко повертати, то вони можуть пошкодити газон. Але це не, не стільки суттєво. Ну і якщо так по-простому провести аналогії з автомобілями, то ось ця газонокосарка, вона відноситься до якогось такого преміум, лакшері, Black Edition, Line, супер-пупер клас і так далі. А це просто звичайний автомобіль, який виконує свою функцію. Хоча по призначенню плюс-мінус ідентичне. Головна відмінність – це те, що тут є боковий викид, а тут його немає. В принципі, все. Ще я вам говорив, що в мене є газонокосарка B L M сорок два, але не знаю, чи є сенс її показувати, тому що ця газонокосарка має також металеву деку, ширина скошування сорок два сантиметри, той самий двигун на дві акумуляторних батареї. Єдине, що вона не має самоходу, не має бокового викиду, проте є мульчування. Ну і вона розрахована на чотири сотки. В цілому іншому, а, ну і контейнер на сорок п'ять літрів. В цілому іншому це та ж сама газонокосарка, той самий колір, просто має інші характеристики. От і все. Ну, на цьому, друзі, будемо завершувати. Маю надію, що дане відео вам сподобалося і ви відмітите його вподобайкою, ну і підпишитесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. І також пишіть в коментах, що ви взагалі думаєте про садову акумуляторну техніку. Можливо, ви вже володієте якоюсь акумуляторною технікою, то напишіть про, про ваші враження, ваш відгук взагалі про акумуляторну техніку, що ви на рахунок цього думаєте. Є в неї майбутнє чи немає. На цьому в мене все, друзі. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!